Це людина, яка, незважаючи на будь-які труднощі та погляди інших, обороняє свій рідний край.
Ця людина смілива.
Це людина турботлива.
Це чесна людина.
Це людина, яка має життєву мудрість.
Це людина, яка є патріотом своєї держави.
Це люди, що мають віру у серці.
Це людина, яка прагне свободи й волі свого народу.
Це відважні, сильні люди.
Це людина, яка готова брати на себе відповідальність, охороняти і захищати свій народ.
Ця людина, яка готова віддати своє життя заради батьківщини.
Це людина, завдяки якій в нашому селі не чути вибухів.
Це людина, завдяки якій ми можемо навчатися в школі.
Дорогі герої!
У ці складні для України часи ви щодня здійснюєте подвиг зі зброєю в руках.
Ви бороните рідну землю від російського агресора і забезпечуєте нам можливість здобути освіту.
Низько вклоняємося кожному захиснику і захисниці України.
Світла пам'ять тим, хто загинув у бою із загарбниками нашої України.
Зі святом, нескорені захисники та захисниці.
Віримо в вашу силу, зв'язність та незламність.
Боролися, боремось, поборемось.
Разом до перемоги!
Бажаємо здоров'я та успіхів на ниві служіння українського народу.
Бажаємо вам доброго здоров'я на довгі роки. Повертайтесь живими.
Повертайтесь з перемогою.